Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Всіх рада бачити. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Повертаюсь до вас із гарною новиною. В нашому господарстві поповнення таке маленьке, <laughs> з довгими вухами. Зараз вам все покажу. І знаєте, з цим поповненням стало набагато веселіше управлятися з іншою худобою. Так, ну що, ходімо в сарай. Наші бичечки на місці. Знов накидали у воду. Треба буде зараз витягувати звідти сіно. Да? Зараз з вами будемо поступово управлятися. Як тільки заходиш в сарай, зразу хто тут? Зараз. О, привіт! Бачите, як вона реагує на голос? Годувати її ще рано. Я буду годувати її десь біля другої години дня. Коли приходжу в сарай, я її випускаю, і ця дитина тут бігає зі мною. Да? Ти моя хороша. Ой, ти моя хороша. Дивіться, яка у нас дівчинка. Яка у нас дівчинка. Думали, думали, <laughs> як її назвати. Я хотіла спочатку назвати її Нюша. <clears throat> Виходить. А чоловік каже: що ти? Що ти? Ти моя хороша. Зараз я всіх тут на всіх управлю, а потім прийду до тебе. Вона просто звикла, що я коли заходжу в сарай, то треба її годувати. Але по годинам їй ще рановато, тому що я її годую 3 рази на день. <laughs> Три рази на день. І оце годувала її о 7 ранку, то зараз буду о 14 годувати, <clears throat> а потім в 9, о 21 виходить годині. Так. Зараз тут корівкам сінце треба розправити. Мілка, боже, що ти тут такого натовкла? Зараз я тобі покладу трішки гарного лугового сіна, бо вона там щось натовкла. От. І, коротше кажучи, думали, думали, чоловік каже, не хочу називати її Нюша, тому що це ближче, каже, до твого імені. <laughs> Він мене називає Анюша, тому каже, ні, каже, давай буде Снежа. Я говорю, ну давай. Давай буде Снежа. Тому ми назвали цю дівчулю Снежа. Наша дівчинка народилася 5 грудня. Ми її майже зразу забронювали. І ось, коли їй виповнився місяць, нам її привезли.
Так що 5 січня нашій Сніжі був місяць. Да? Даємо їй 3 рази на день по 600 мл молочка. Скоро принесемо тобі ще, скоро, скоро, дівчинка моя. Так, Снежа, і оце я її випускаю, і вона за мною хвостиком. Хвостиком. У той жіночці, у якої ми купували Снежу, мені дивилася на OLX об'яву, то там в неї ще козочки маленькі продаються. Мені дуже сподобалося ще там чорного кольору. Так, Снежа, Снежа, тікай, тікай. Тікай, моя Снежа. Чорного кольору кізонька. Сьогодні в нас на вулиці все тане, був сильний мороз нещодавно. То ми повісили Снежі тут обігріваючу лампочку, вішали її, вона прямо над нею тут висіла, було тепленько в неї. Воно добре, дуже добре гріє. Зараз, білочка, я тобі дамо. Да? Поки що трішки ячменю насипали Снежі, чекаємо їй предстарт. Скоро прийде. Сьогодні, мабуть, навіть на пошту вже прийде. Замовили їй предстарт. Ще потім, як попадемо на базарчик, то купимо їй кукурузки. От оцей <laughs> кіт Димок з нею подружився. Спить з нею, лізе, да, скаже, я друг. Бігають. А потім зараз сніжок настане, як оце розтане, хочу її випустити на вулицю, бо вона, коли так випускаєш, так і намірюється вискочити з сараю, але я двері зачиняю. Сьогодні в сараї дуже, дуже так тепло. Тікай, Снежа! Снежа! Коротше <laughs> кажучи, з нею весело. Куди я, туди й вона, куди я, туди й вона. Так, Снежа, ти ж мені будеш трошки заважати? Трошки заважати. Зараз тут розберуся. Так, а на що я ці віла взяла? Можна ж тут і руками брати. Хочу тут палки, білка люцерну їсть, палки залишаю, хочу мілки трішки покласти. Мілка у нас ще трохи на дієті, але вже <laughs> не так. У неї срок отело стоїть на 19 лютого. Снежа, ну така вже вона цікава, за неї дивишся, вона це бігає, бігає, і так цікаво, голову на бок, така, скажи, любопитна я. Так, тікай, тут я віла поставила, ти тут бігаєш. Тікай. Ой, ой-ой, тікай. На. Ти люцерночку знайшла, да? На, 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 на. На, на. Ні, не хочеш? Ну, буває, витягни собі <laughs> якусь паличку люцерну. І жує, і жує. Да я віли звідси заберу подалі, щоб ніхто на них не наштрихнувся.
Так що хочемо, можливо, пізніше собі ще купимо кізоньку маленьку, щоб вони були в парі, щоб їм було веселіше. А то, кажуть, люди писали, що якщо пари не буде, то вона буде <laughs> за нами буде постійно бігати. Ну, така вже любопитна дівчина. Така вже любопитна. Снежа, Снежа. Як цуценятко. Ой, тихо, тихо. Як цуценятко таке. Маленьке таке, да? Маленьке. Ти таке маленьке, таке, така хороша. Ніколи не було в мене кози. Та й у чоловіка ніколи не було, і у його батьків, я так розумію, теж ніколи не було кози. Да? Скажи, це щось новеньке. Потрохи читаємо інформацію, як годувати, чим годувати, скільки поїти. Да? А ви пишіть зі свого досвіду, скільки місяців треба козенят випоювати, скільки ви даєте літрів молочка, що ви їм ще даєте. Да? Снежа, ти Снежа. Да, як сніжок. Як сніжок. Ось такі справи, друзі. Поросятка ростуть, у нас їх залишилось 3. Думаю, ви бачили на каналі у чоловіка відео, що ми одну свинку прибрали перед Новим роком, да? І собі залишили багатенько цього разу. І матері чоловіка дали теж багатенько. Ще своєму татові відправляла посилочку невеличку, сестрі перед Новим роком, кумі, куму теж всіх пригостили потрошечку, да? Потрошечку. Ну і половину продали. Ну і собі добре морозилку забили. Ну це у нас така єдиноразова акція. Наступного разу ми будемо по максимуму продавати. <laughs> Собача моя! Ти моя як собача. Тому що хочемо потім більше купити поросят, хочемо, буде потрібно їм купити корма, тому будемо максимально потім продавати м'ясо, сало, собі вже будемо залишати те, що не продасться, <laughs> сказати так, може щось, якісь обрізки на котлети підуть, може ще щось, коротше кажучи. А так будемо максимально продавати, нічого залишати собі не будемо, да? Не будемо. Дівчатаки, ну дівча. Да? Ну що, друзі, зараз я ще водички накачаю поросяткам. Треба підсипати їм теж корму. Подивлюсь, чи з'їли вони. І піду гріти молочка цій дівчулі. Да? Гріти?
Це дівчуля, до речі, отут зробили ми їй, виходить, каліточку таку. І вона, якщо чує, і ти її не береш, може перестрибнути. Коли нас нікого нема, то вона спокійна. А коли ти в сарай заходиш, ні, якщо не голодна, то ні. А якщо хоче їсти, то вона може так перестрибнути. Я тепер розумію, що кажуть, <laughs> скаче як коза. І то я кажу, треба чоловіку кажу, треба ось тут планочку ще вище прибити. І треба ще біля мілки тут планочку прибити, щоб вона ні до неї не застрибнула, ні сюди не вистрибувала, тому що якщо нікого нема, вона ж може до курів, щоб її не вдарили, да? Не вдарили, щоб мою дівчинку. Ну що, Снежа, пішли на місце? Пішли на місце. Давай. Давай, заходь. Снежа, заходь. Заходь, заходь на місце, давай. Давай, давай, дівчуля. Давай, давай, давай. Тікай, не хочеш? Ну я ж тобі треба ж піти молочка зробити. Да? Тобі треба щось зробити? Хоча ще трішки заранувато, зараз я, напевно, піду, нехай вона тут у себе. Піду зараз спочатку водички підкачаю хрюням, подивлюсь, скільки в них корму. І треба, мабуть, піду змилю мішочок дерті, він недовго мелиться, півгодинки. А ось потім якраз піду і трішки раніше, ніж 14 напою, да? Трішки раніше. Каже, щось я голодна. Я не знаю, може їй замало 600 мл молока за раз. То ми, виходить, купували у жіночці, вона сказала, що по півлітри дає 3 рази на день. Але ми бачимо, що вона ще швидко голодна стає. Ну, жіночка ж поїла її козячим молоком, воно ж жирніше йде таке, то може і вистачало. А ми ж то даємо коров'яче молоко. То я оце думаю, хто поїв чи поє козенят коров'ячим молочком, то напишіть, скільки ви даєте за раз. Ось ми тричі поїмо. Напишіть, скільки ви даєте за раз, тому що, я не знаю, ми спочатку дали, виходить, по пів літри давали пару разів, а потім збільшили вже до 600 мл. І 600 даємо мілілітрів, виходить, за раз. Але щось, бачите, зараз 12 година, і щось, каже, я не витримую до обіду. А я її... Ай, димок, ну що ти робиш? А я, виходить, її пою через кожні 7 годин. Ну, вночі тільки величенька перерва. А так я пою її 7 ранку, 14 година і 21. Ну, десь 15, на 15 хвилин, може, трішки раніше чимось так. Але щось тут вона така б <laughs> щось би з'їла. І ще ж проблема в тому, що її цей предстарт, комбікорм приїде сьогодні ввечері, тобто завтра. Може, вона ще його б жувала. Ну, коротше кажучи, не знаю, може трішки... Напишіть, скільки ви даєте молока. Місячне козеня, місячне козенятко. Ну що, друзі, намолола я мішочок дерті. Вже йду поїти нашу дитину.
Зараз буде вискакувати. Вже якраз пройшов потрібний час. І зараз разом з вами ми напоїмо наше козенятко. Снежа, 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 ти готова? Ти готова? Я прийшла до тебе. Зараз там стулочку поставлю. Так, друзі, беру стулочку, беру пляшечку. І зараз будемо поїти. Іди сюди, Снежа, Снежа, ти моя Снежа. Ти моя Снежа. Молочка вже хоче, моя дівчина. Да, ти дівчинка. Давай, іди. Давай так, давай так. Так. В інтернеті замовила їй пляшечку, якраз перед тим, як нам повинні були її привезти. Да, Снежа. Розкажу вам історію, як ми купили Снежу. Іди сюди, залазь мені сюди на ножки. Давай сюди, давай. Мені трошки незручно. Ось так, давай. Давай, давай, давай. Тримай, тримай, тримай. Я ж це періодично ми шукали дійну козу. І я оце періодично заходила на OLX. А це якось зайшла, дивлюсь, козеня виставили на продаж. І виставили її зовсім там недорого. О, Боже, ще. Блін, димок, ну ти з когтями зі своїми. І виставили щось зовсім її недорого. І вона мені так сподобалась, така <laughs> віслоуха, в мене як коті вісловухи. І кажу чоловіку, а це був вечір, вже десь пів на десяту вечора. Я чоловіку кажу, треба дзвонити. Треба дзвонити, бо козенят швидко розбирають, швидко. Так, не лізьте, коти. Швидко розбирають. Він каже, та вже пізно. Я кажу, ну а вранці ми може вже не бути. Кажу, вже куплять. І це ми ж написали цій жіночці на Viber, написала, чи можна вам зателефонувати, чи не пізно. А вона каже, так, так, зразу зійшла, зразу в мережі і каже, так, телефонуйте. І оце ж я чоловіку кажу, дзвони. І це ж він подзвонив, і ми домовились, щоб місяць її потримали, попоїли. <clears throat> Там же вона і молозиво пила, і потім, щоб козяче молоко місяць попила. І оце після Нового року нам її привезли. Взагалі, в дитинстві Я жила в квартирі, і я взагалі люблю тваринок, і мені оце завжди хотілося то кошеня, то ще щось. Собаку мама в квартиру не дозволяла, а кошеня через раз. Раз то дозволить. Потім були такі <laughs> випадки, що щось мама не дозволяла, то приведемо з сестрою, коротше кажучи, маму <laughs> перед фактом ставимо, а потім вже коли вона каже ні-ні-ні, не можна, не можна, вже починаєш її вмовляти. Ну, кошеня ж уже в домі, то <clears throat> легше було. Ну, не завжди виходило. То хом'ячків теж то були в мене, і морська свинка була, і крисеня <laughs> колись було. Ну, коротше. І завжди, ото, знаєте, як кажуть, давай тобі я тут воздух, повітря трішки спущу, то і будеш пити далі. Як ото завжди кажуть батьки <laughs> дітям, виростеш, будеш жити сама в своєму домі, <laughs> заводь кого хочеш. Оце про мене. Тепер у мене багато котів <laughs> з кошенятами, дві корови, свині. І тепер ще козеня, да? І ще Снежа. Хто наступний? <laughs> Ну, коротше, такі справи, друзі. <clears throat> Довгенько вона п'є, не знаю, чи може там соска така, але ну, там така дірочка, в принципі, я б не сказала, що замаленька. Ну, збільшувати точно не будемо, тому що, щоб не вдавилася, це ж спеціальна соска для малечі. Але довгенько, ці 600 мл поки вип'є. Кажу, я просто чому кажу, може воно і не довгенько, а чому кажу, що довгенько, тому що звикла поїти телят, і телята, ну, швидко всмоктали цю поїлку, хоча вона двохлітрова, всмоктали, я не знаю, за секунду. І все. А тут треба сидіти, то повітря це з пляшечки спустити. Що ти? Білочка вже теж треба зараз буде ще сінця підкласти білочці. Мілка відпочиває. І скажи, зараз всіх ми ще раз вправимо. Да, Снежа, вправимо зараз білочці, зараз Снежа доп'є. Білочці люцерночки покладемо. Мілки, не знаю. Може, зараз у білки знову якісь там недоїдки покладемо. Щось та мілка поганенько їсть лугове сіно, а люцерне багато і не можна, бо ще ж в запуску. Ну, коротше, телята теж там відпочивають, наїлися. Нічого, давай я знову повітря спущу. Нічого не хочуть.
Ще до поросят, це перед тим, як ти молоти, поросятам досипала корма. Поросята теж цікаві. Сипемо сухий корм, а вони оце його добре їдять, їдять, а потім дивлюсь, ну, дивимося, щось вони якось поганенько вже починають їсти, тому їм змочуємо водичкою. То чоловік почав змачувати водичкою, каже, налітають, взагалі так швидко починають з'їдати, і це він їм почав частенько змочувати, змочувати. І їм теж набридло. Дивимось, вже поганенько, потім <laughs> знаю, почали знову тільки сухе сипати, знову добре їдять. А вчора теж я ввечері заходила, о 9 вечора заходила в сарай, теж управитись, напоїти Снежу, і, коротше, чую, що то там похрюкують, похрюкують, шумлять, що то підвізгують. Ну, так не сильно, а трішки там, ну, нібито щось хочуть поросята. <clears throat> Свині, точніше, свині, вони вже здорові, вони вже не поросята. Ось, і я дивлюся, а корм є. Корм сухий є, думаю. Ну, що ж вони, думаю, хочуть? Вода є, корм є. І це я їм трішки теж водичкою змочила в їхній годівниці корм. І вони його швиденько-швиденько <clears throat> поїли. Я потім пізніше ще заходила і, знаєте, виїли, виїли. Так що такі справи. Так що такі справи. Набридає їм щось одне. А ще мені цікаво за козеня, цікаво, ось <clears throat> я як заходиш в сарай, коли не в ті години, коли треба її поїти, вона теж щось хочеться, їй хочеться. От їй зараз місяць, коли вже там, наприклад, можна їй принести якийсь смаколик, якусь там, я не знаю, якісь листочки капусти, чи може морквину. З якого віку можна якийсь смаколик, скажи? А то ж можна якимось, як заходиш в сарай, вона ж чекає, то можна ж їй якийсь смаколик тоді, коли без пляшки приходжу. Щоб не з пустими руками. <clears throat> Чи їй ще, мабуть, зарано. Цій дівчулі. Не знаю, мені подобається. Подобається наша кізонька. Подобається, що в неї такі вушка довгенькі, що вона не зовсім як звичайна коза. А так не знаю, яка вона буде, яка вона <laughs> коли виросте. Ну, зараз гарнюня така кізонька. Да, Снежа. Ну що, друзі, будемо допивати. Не буду вас <laughs> все поїння мучити, <clears throat> щоб ви дивились одну й ту ж картинку.
Що, все, напилась, що ли? Чи ще будеш? Чи напилась? Скільки ти тут? 50 мл. Що, все? Серйозно? Представляєте? Ти напилась? Чи ще будеш допивати? Трошки залишилось. <clears throat> Так, буду з вами прощатися. Всіх була рада бачити і буду рада бачити у себе на каналі. <clears throat> Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть щось з вашого власного досвіду, бо для нас це перший <laughs> досвід. Такого у нас досвіду з козенятком ще немає. Тому ми щось читаємо, щось люди в коментарях пишуть. Коротше кажучи, хтось чимось ділиться, і ми це все аналізуємо. Тому всіх була рада бачити. До наступних відео.